Всім привіт! Мене звати Валерія, і в цьому відео я хочу вам розказати про свої порожні баночки за останній час. Це будуть порожні баночки доглядової косметики для обличчя та волосся. Якщо вам таке цікаво, залишайтесь і давайте починати. Почати я хочу з обличчя і далі вже перейдемо до волосся. Я використала умивалку легендарну від Round Lab, яка, яка називається незрозуміло як, тому що тут все корейською. А, але мені здається, що ви зрозуміли, про що я, якщо ви <laughs> не знаєте е, щось про бренд Round Lab, це ця от умивалка з, це з серії з березовим соком, чи що це таке. А, так ось, що я можу сказати про цю умивалку? Вона прекрасна, вона дуже базова, вона гарно достатньо піниться, гарно очищує шкіру, але при цьому вона ані краплі не агресивна, вона дуже лагідна до обличчя, вона прекрасно підходить і на вечір, щоб там змити якісь е, залишки макіяжу, інших забруднень, е, ес пі еф. Також вона підходить на ранок, просто щоб вмитись. Вона дуже бюджетна, ну, як для корейської косметики. Звісно, що як і в класичної такої корейської умивалки, тут мінімальний розхід, одної горошини вистачає на все обличчя. Я нею користувалась, ну, напевно, десь півроку, <laughs> точно, мені здається. Справді прекрасна базова умивалка, яка підійде, напевно, що всім, дуже її раджу, дуже її люблю і впевнена, що ще буду до неї повертатись. Засіб, який став моїм фаворитом, це сироватка від бренду Braderm, яка називається Tramexal. Тут достатньо цікавий склад. Тут і транексамова, якщо я не помиляюсь, вона наче так українською називається кислота, два відсотки, коєва кислота нуль цілих сім десятих відсотка, вітамін С, ретинол, ретинилпальмітат та гіалуронова кислота. В чому суть цієї сироватки? Мені її порадила косметологиня для того, щоб освітлювати постакне, освітлювати, вирівнювати, скоріше, тон шкіри, і також просто для зволоження. Я її використовувала, ну, якщо чесно, я різне читала у відгуках, мені її вистачило досить надовго. Я її використовувала в ранковій рутині, зранку після вмивання я її наносила під ес пі еф, Переважно я нею користувалась влітку, напевно, і восени, кожний ранок. Знаєте, от просто як на етапі зволоження, вона досить гарно зволожує шкіру, лягає таким от прекрасним шаром під S P F, під макіяж, гарно зволожує, і вона дійсно гарно працює з постакне. Я акнешниця, і незважаючи на те, що моя шкіра зараз, ну, наче як в ремісії, але все одно трапляються і якісь точкові висипи час від часу, трапляються якісь іноді там міні-загострення, як реакція там на щось. І ця штука дійсно працювала. Знаєте, як я це зрозуміла? Вона в мене закінчилась. І коли її не стало в моєму догляді, я помітила, що, блін, <laughs> в мене починають з'являтись постакне, і вони проходять набагато довше, незважаючи на те, що в моїй рутині ввечері є третиноїн. Коли вона була зранку, от третиноїн ввечері і вона зранку, в мене дійсно шкіра була в прекрасному такому стані, тому що третиноїн, він працює із саме висипаннями, також він пришвидшує оновлення шкіри. І оця штука, вона, у свою чергу, освітлює ці всі штуки, які з'являються. І от отак от комплексно це давало прекрасний ефект на моїй шкірі. От я наче не розуміла, що відбувається, коли я нею користувалась. Просто вона була приємна, вона е- зволожувала, я розуміла, що тут гарний, начебто дієвий склад. Але коли я її е- пару місяців перестала використовувати, бо вона закінчилась, за ці пару місяців я зрозуміла, що вона робила для моєї шкіри. Тому я найближчим часом збираюсь її знову купити, і, скоріше за все, вона буде завжди в моїй рутині в ранковому догляді, тому що вона прекрасна. Дуже раджу людям, в яких є акне, якісь висипи, проблеми просто з тоном шкіри. Супер прикольно. І також, до речі, для якоїсь більш вікової шкіри, де вже якісь там пігментні вікові е, зміни, теж буде дуже добре працювати. Клас. Я використала ось цей от прекрасний <laughs> третиноїн від Альтрено. нуль цілих нуль п'ять відсотків тут концентрація. Це аптечний третиноїн, який продається в наших аптеках майже всюди. Ціна в нього теж більш ніж приємна, і він дуже-дуже-дуже економний. Я ним користувалась місяців, напевно, вісім. І під кінець я його вже мазала, знаєте, я його вже мазала а, десь на ноги, де в мене є е, рубці, які дуже довго загоюються після того, як я порізалась об каміння в Греції. Ось так от. Я мазала на зону декольте, там, де в мене теж якісь висипи. Коротше, я його всюди буквально мазала, не тільки на обличчя. За рахунок того, що це гель, він дуже добре розповсюджується по обличчю, його треба дуже мало, і він суперприємний. Зараз я користуюсь індійською версією, така сама концентрація, але це індійський третиноїн, і він у формі крему. І він мені подобається набагато менше. Це крем, і він якийсь, я не знаю, він якийсь такий суховатий, він дуже швидко поглинається, його складно, коротше, його дуже складно мазати на обличчя, бо він якось максимально втирається, і потім таке відчуття, що ти чимось сухим просто мажеш, і, коротше, він набагато неприємніший, і він набагато швидше закінчується через це. А оця штука супер-супер приємна і економна, і, скоріше за все, моїм наступним третиноїном буде знову-таки Альтрено, тому що він мені подобається найбільше саме з якоїсь, не знаю, органолептики, як він наноситься, як він відчувається, наскільки він економний, от ідеальний засіб. Також в мене закінчився нарешті крем від іспанського аптечного бренду Babe. Це такий от крем-гель, зволожуючий, звичайний, базовий, для нормальної та, я би сказала, навіть не комбінованої, а жирної шкіри. Знаєте, він такий супер-супер-супер легенький, такий класичний крем-гель, який не обтяжує, який зволожує, от все в ньому добре, але мені було з ним якось нудно. Я, напевно, не цільова аудиторія таких кремів, я взагалі не дуже люблю креми. От з такого мені на ранок краще нанести або якийсь такий емульсію, тонер, от щось таке, і просто зверху, наприклад, ес пі еф і піти. Або от, от щось таке, що зволожить і буде ще мати якісь активні речовини. А от просто крем-гель мені це нудно. Якщо я беру крем, то я вже хочу, напевно, щось таке щільніше, щось більш зволожуюче, для того, щоб там іноді зробити якесь додаткове зволоження, коли я відчуваю, що моя шкіра пересушена, зневоднена, от якось так. А от чимось таким користуватись на постійній основі мені нудно. От мені краще дійсно і зручніше вести якийсь тонер чи щось таке, ніж просто крем-гель. От він, ну, нормальний. Він нормальний, але не вау, і навряд чи я його буду повторювати. Також тут є два ес пі еф. Почнемо з цього від бренду сі ю Skin. Це Blemish Sun Lotion. Що я можу про нього сказати? Знаєте, в принципі, говорити зараз про корейські ес пі еф багато якось складно, бо вони в цілому всі дуже між собою схожі. Оцей от від сі ю Skin хороший базовий ес пі еф, який трішки зволожує шкіру, не залишає ніяких там білих плям, не жирнить. Приємний, гарний ес пі еф, і з задоволенням ним користувалась, все з ним супер. Цей от від бренду Benton трішки інший, бо він містить центелу, а мене трішки дратує запах центели, він мені не дуже подобається.
Я розумію, що центела це прикольно, і мені теж казали, типу, що він там буде трішки щось заспокоювати, і за рахунок того, що він трішки зелений, буде трішки працювати з почервоніннями. Не знаю, не знаю. Для мене це звичайний ес пі еф просто з центелою. Я би його рекомендувала саме для поціновувачів центели, для людей з якоюсь там суперчутливою шкірою, особливо розацеа. Оце їхня історія. Напевно, не дуже моя, бо мене підбільшує цей запах. Я це вже зрозуміла остаточно. Моїм фаворитом з ес пі еф все ще залишається ес пі еф від українського бренду Who Cares. Це просто найкраще, що я колись пробувала. І, ем, от, наприклад, цей, ну, теж хороший, непоганий, але от в тому є щось, щось особливе, до чого хочеться повертатись. Також я закінчила ось цей от ес пі еф від японського бренду. Це наче Verdio. Да, це наче марка Verdio, я так розумію. Це Moisture Gel. Це от якраз таки ес пі еф у формі такого от молочка. Він доволі рідкуватий, він супер зволожуючий, і його я наносила переважно на тіло, бо тут досить великий об'єм. Саме для тіла, от саме, знаєте, на кожний день, коли ти просто влітку виходиш в місто, це ідеальний варіант, тому що він е, зволожує, він дуже швидко поглинається, він супер легкий. Е, за рахунок того, що він рідкий, його легко наносити, е, він не залишає ніяких плям на одязі. Також я його, якщо чесно, трішки наносила і прям на морі, наприклад, на відпочинку теж не було ніяких проблем. На літо він мені дуже подобається саме на тіло, але при цьому, наприклад, щоб поновити десь біля басейну, щоб поновити ес пі еф на обличчі, він теж гарно підходив. Я би його радила тим, хто хоче, от знаєте, саме обливатись ес пі еф на літо, бо гарний об'єм, гарна ціна для, можливо, дітей. Ну, звісно, що не супер маленьких, для обличчя він теж непогано підходить. Дуже хороший засіб, скоріше за все буду повторювати, бо саме от для тіла, на якісь відкриті ділянки його наносити дуже зручно і дуже зручний формат, об'єм мені подобається. Якось ми плавно переходимо до тіла. У мене несподівано дуже багато засобів для тіла і навіть для волосся, що якось нетипово для мене. Ем, мій фаворит, який я теж постійно показую, про, про який я постійно говорю, це вже моя, я не знаю, яка банка. Це крем від бренду Q плюс A з саліциловою кислотою. Це крем, ой, крем, гель, <laughs> гель для тіла, гель для душу, який я використовую Постійно вже, ну, останні декілька років, тому що е, я схильна також до акне на тілі, до комедонів, до всякого такого, до гіперкератозу. І це мені ідеально з цим допомагає. Я його, якщо чесно, використовую на кожен день, бо іноді мені лінь, бо все-таки через те, що тут саліцилова кислота, бажано його нанести, почекати пару хвилин і потім змити. Іноді мені лінь це робити, тому я його використовую переважно пару разів на тиждень, і мені цього вистачає. Коли я його прибираю зі свого догляду, от, наприклад, я десь не вдома, я в якійсь поїздці, і там тиждень чи декілька тижнів я ним не користуюсь. Одразу стає гірше, одразу з'являються на шкірі комедони, висипи, всякі неприємні штуки. Він справді контролює стан мого тіла, <laughs> шкіри мого тіла. Він мені дуже подобається, прекрасний базовий засіб. Я не кажу, що він унікальний, таких альтернатив дуже багато, просто він бюджетний. Дуже мені подобається. Наступний засіб в мене ще не закінчився, але от-от закінчиться, тому я його вирішила сюди включити. Це теж на тему акне, на тему комедонів, на тему, на тему гіперкератозів тощо. Це спрей від бренду Acnemy. Це саме спрей для тіла, на обличчя його краще не використовувати, він прям такий ядрений. Він такий мультикислотний, я точно, ну, точно зараз не згадаю склад, але кислот тут багато, така гарна працююча концентрація. І я його пшикаю на всі свої проблемні ділянки, я його пшикаю на зону декольте, пшикаю на спину. У мене останнім часом отут от якийсь гіперкератоз, з'являються якісь такі, а, якби, не висипи, а, коротше, щось схоже на комедони на плечах, от в цій частині. Я теж його всюди-всюди пшикаю, куди можна, і він дуже гарно працює. От це плюс це, це те, що тримає мою шкіру на моєму тілі в гарному стані. Він доволі економний, я справді ним вже довго користуюсь, не знаю, напевно, ще навесні я його купила. Ну, мені здається, його дійсно може вистачити десь типу на рік. А, бо здається, що об'єм маленький, як для тіла, але насправді до кількох пшиків вистачає от прям там на всю спину, наприклад. Коли наносиш, прям воняє, от коли ти його вдихаєш, то може стати погано. <laughs> Краще на пару секунд затримати дихання. Але він дуже дієвий, і я, до речі, не помічала від нього, щоб, знаєте, зважаючи на те, що він трішки може пощіпувати, наприклад, спину при нанесенні, але я ніколи не помічала від нього якийсь дерматит а, чи якісь такі інші проблеми, а, тому я не можу сказати, що він прям агресивний. Він дієвий, він просто дієвий. Знову-таки, наносити його кожен день, напевно, не обов'язково, я так не роблю. Пару разів на тиждень, і це прекрасно. От справді, для акнешниць, мені здається, це must have. Далі в мене несподівано скраб від Rituals. Це скраб від лінійки Rituals of Sakura, але, напевно, це не важливо.
Я тільки нещодавно спробувала Rituals. До цього я опиралась. <laughs> Я, я прям реально опиралась, тут я спробувала. І я зрозуміла, чому цей бренд такий популярний, чому він стільки коштує, чого всі його так люблять. Мені сподобалось все. І крем, і пінка для душу, воно все так пахне, воно все таке приємне. Е, особливо чомусь мені сподобався скраб, хоча я зазвичай скраби не люблю. Цей скраб я використовую виключно на ноги, бо інші частини тіла скрабувати для мене це too much. От виключно на ноги перед голінням. От справді, оцей скраб, він такий, він наче дуже твердий, але при цьому він дуже швидко тане е, на шкірі, і він перетворюється в олію. Е, і потім по цій олії дуже-дуже зручно йде лезо. От знаєте, оця олія, потім я голю ноги, і потім я виходжу з душу, і ця олія ще досить довго тримається на ногах, але при цьому це дає таке от відчуття гладкості, і шкіра так гарно блищить, сяє, вона така м'яка, вона така ніжна, вона, ну, це щось неймовірне, це дуже прикольно. От саме в дні, коли е, в мене відбувається гоління ніг, мені дуже подобається його використовувати. Це прям вау. І після цього навіть не, не завжди хочеться наносити крем. Якщо ще й нанести крем, е, наприклад, від цієї ж лінійки, це прям бімба-бомба. Дуже мені сподобався. Наступне, що я хочу показати, це антиперспірант від Vichy. Я користуюсь цими антиперспірантами останні, е, напевно, років п'ять. Одрі! І кращого за це я ще не пробувала. А, я достатньо сильно пітнію. От в мене прям гіпергідроз, від якого я страждала дуже-дуже багато років. І от саме це тримає е, мої пахви <laughs> сухими. Я наношу, я про це постійно говорю, наношу завжди антиперспірант на ніч після душу. І саме це ідеальний формат, який дозволяє мені не пітніти протягом дня. Мені, напевно, вони всі подобаються. Цей з червоною кришечкою теж доволі непоганий, вони всі доволі схожі між собою, але все-таки мій фаворит – це з бірюзовою кришечкою і з бірюзовим написом. От він прямо найкращий з усіх. Те, цей теж був непоганий досить, і мені їх вистачає десь, напевно, місяці на три. Тепер волосся. Почнемо з шампуню. В мене нарешті закінчилась оця от панка цього легендарному, легендарного шампуню, який колись був дуже-дуже популярний в соцмережах. Це корейська марка Denji Mori. Чим цей шампунь мені подобається? Мені подобається його аромат травний. Мені подобається от головний плюс, що він гарно піниться з першого разу. А, ну, можливо, ви знаєте цю проблему, що більшість шампунів, їх складно нанести якось рівномірно на шкіру голови.
під час першого миття. А цей вже з першого разу гарно піниться, гарно наноситься, мені це в ньому завжди подобалось. Але він доволі агресивний, він досить сильно промиває. І в якийсь момент в мене почалась якась від нього сухість, типу як лупа, в мене почала якось шелушитись шкіра голови. І я його відклала, і все пройшло. Я зрозуміла, що це він. Його я би радила або для людей з прям супер-супер-супер жирною шкірою, яку, яким треба якесь супер очищення, але все-таки, напевно, я би його радила використовувати просто не під час кожного миття, а, наприклад, раз на пару миттів. От як такий шампунь глибокої очистки, час від часу це гарний варіант. На постійну основу, скоріше за все, ні. От я не знаю, як вам, але в мене саме от така проблема виникла з ним. І я зрозуміла, що мені він не підходить на кожний раз, хоча я рідко мию голову, але все одно для мене це too much. Наступний мій фаворит – це маска від українського бренду Choco Blend. Я нею теж користуюсь останні роки, мені здається, ще до повномасштабного вторгнення я почала нею користуватись. У мене просто закінчується одна банка, я купую нову, нову, нову і так роками. Дуже мені подобається ця маска. Тут є протеїни. На моєму волоссі вони дуже гарно працюють. І коли я там вкладаюсь просто на браш, як зараз, і коли я вкладаю свої там хвилі за кудрявим методом, дуже мені він подобається. Гарно зволожує, при цьому не переобтяжує. Гарний об'єм, гарна ціна, надовго вистачає, дуже приємний аромат. Коротше, все мені в цій масці подобається, я всім рекомендую. У мене вже сестра теж цією маскою користується, бо вона теж їй сподобалась. Коротше, це мій фаворит. Роками всім раджу спробувати, справді. І останній засіб – це сольовий спрей з мейкапу. Абсолютно недорого. Я от обирала на мейкапі щось, де гарні відгуки і е, достатньо бюджетна, дешева ціна. Е, так мені попався, <laughs> попався на очі, і от я ним справді користуюсь задоволенням. Це взагалі чоловічий засіб. Тут намальований якийсь мужик з бородою. І він пахне, якщо чесно, мужиком. І це мене справді в ньому трішечки смущає. Але цей запах, ну, типу, він не тримається довго, і коли при цьому ти наносиш щось ще, наприклад, там ще пінку, чи ще гель, чи ще якийсь спрей, лак чи щось таке, воно якось нівелює, і ну, я потім не відчуваю. Я його відчуваю тільки коли сушу волосся. Далі цей запах, на щастя, пропадає. Я його використовую, якщо чесно, по-різному. Першочергово я його купила, щоб робити рефреш, тобто я вкладаю там свої хвилі, і наступні пару днів я просто водичкою це все згладжую, трішки пшикаю це, воно фіксує, і отак оце гарно виглядає. Або це гарно, щоб робити якісь типу пляжні хвилі, коли я хочу таку супер розслаблену укладку, замість того, замість того, щоб використовувати гель для волосся чи пінку, просто це попшикати, і буде такий більш розслаблений варіант. Або його я також використовую на прикореневу зону, коли я вкладаюсь на браш для об'єму. А його, думаю, також можна використовувати там, типу, замість лаку, потім, щоб це збризнути. Коротше, сольові спреї – це справді прекрасні засоби, дуже такі мультифункціональні, які багато кому підійдуть. І цей за свою ціну доволі непоганий. Єдиний мінус – це запах, але, як я сказала, довго він не тримається. Так, ну і власне, це всі засоби, якими хотіла з вами поділитись. Напишіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, чи знайомі ви з якимось з цих засобів, чи вам щось звідси подобається, чи, можливо, навпаки, не подобається. Буде дуже цікаво а, почитати. Дякую всім за перегляд. Ще побачимось. Дівочка, дівочка.